В Маріуполі завжди були російські провокації, тим паче, що так званий флот Д Н Р був присутній поряд. І наша задача була нівелювати можливість висадки якихось збройних формувань, переправки в Маріуполь зброї для вчинення якихось терактів. Ну, ми з цією задачею впорались добре. Це, звісно, постійні російські провокації. Ми їх неодноразово бачили і з кораблями, і судами морської охорони, так і з цивільними судами. Тобто вони постійно приходили під наш берег, і ми мали відігнати їх від наших берегів, не застосовуючи зброю. Тобто як, якимось чином схитрити десь, піти під їх берег, щоб вони були вимушені йти за нами.
Тому що в іншому випадку вони б звинувачили, так, українську сторону.
Так, так, так. Тобто, ну, ми намагалися зробити свою справу і при цьому не проводити якусь ескалацію.